Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд Ілля, на столі в нас Unmatched. Давно щось у нас не було Unmatched, і вирішили дізнатися, хто ж буде сильнішим з точки зору двох дуже цікавих персонажів з тими, хто щось чаклує. Можливо, так навіть сказати. Не те, що чаклує, але у нас є Гудіні. Це Ілля буде грати за Гудіні, це боєць ближнього бою, переміщується на 2, 14 одиниць життя, і йому допомагає Бес, боєць ближнього бою, 5 життів. І ключовою властивістю є те, що виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці, Бес переміщується як завжди. Тобто в нього є телепорт, але крім того, він буде грати повністю від покращення своїх карт. Грати проти нього буде пан Невидимець. Я буду грати невидимцем. Нагадаю, що Ілля не дуже любить грати невидимцем.
Ну, звісно ж.
Це боєць ближнього бою, 15 одиниць життя, переміщення на 2. І на початку гри після розміщення невидимця розмістіть 3 жетони туману на окремі комірки в зоні з ним. Але тут не сказано, що не початкові він не може бути. Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, додайте один до значення його карти оборони. Невидимець може переміщуватися між комірками з жетоном туману, наче вони суміжні. І я, в принципі, розумію, що, скоріш за все, шансів у невидимця майже немає, але мені здається, що я зможу трошечки щось протиставити пану Гудіні.
Можливо.
Ти будеш яким бійцем? Першим, другим?
Першу.
Першим. Я тоді буду другим. Так, я буду всередині. Ти вже без виставив, а я поставлю свої тумани після того, як візьму свої карти. Тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, поки ми набираємо ці карти. Ставити вподобайку, я вже сказав. Підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Дякую тим, хто долучиться до підтримки, звісно, після донатів на ЗСУ. Зараз це найважливіше. Ну і що, Ілля, ти готовий?
Так.
Добре, наливайте собі келих кави або чаю. Ми будемо розпочинати. Я для розуміння покажу свої карти, для того, щоб зрозуміти, що мені з тим...
Виставляй свої тумани тоді.
Та я зараз думаю.
Давай тоді без туманів, якщо ти зараз думаєш.
Я зараз думаю, що мені з тим... Угу. Що мені з тим робити? Давайте один сюди піде. Туманчик один піде, наприклад, ось сюди. І один буде прямо тут десь, мабуть, тут. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Окей, ти вже виставив, тож я можу починати.
Так. Так, можеш починати.
Маневр.
Давай.
Угу. Без підсилення, добре. Це вже добре. Не прилітає до мене Гудіні. Тинк, тинк.
А хто це сказав?
Я.
Неправда. А якщо я зараз захочу після твоїх слів прилетіти до тебе?
Я ж не знаю, що ти там собі надумав.
Так. Що я собі надумав? Я не знаю, що я собі надумав. Я скидаю цю карту.
Угу. Угу. Ти таки хочеш перейти на туманчик. О, це прикольно.
Я тебе б'ю.
Добре. Угу. Ти мене б'єш. І щось там буде з підсиленням, скоріш за все, да?
Бо іншого шансу не буде.
Ну, добре, давайте. Я захищаюся.
Те ж саме, моя власна ілюзія.
Так, негайно ваш суперник може поліпшити свою карту. Під час бою можете поліпшити цю карту. Тобто я можу поліпшити, і в тебе буде розуміння, хочеш ти, щоб я поліпшився. Якщо я поліпшуся, то ти зможеш тоді теж поліпшитися.
Да?
Я не буду поліпшуватися, тому будеш поліпшувати.
Та я думаю.
Угу. 4 проти 4. Я, на жаль, не на комірці з туманом. Це те, що я казав, що насправді не дуже добре, що я починав другим, тому що тут шансів в мене ще менше. <laughs> Ха-ха!
Ладно, давай цю.
Ти на 3! Нічого собі. Раз, два, три. Дивіться, перемістіть невидимця максимум на одну комірку, потім ваш суперник переміщує жетон туману максимум на 3 комірки.
Куди ти переміщуєшся?
Куди я переміщуюсь? Я переміщую себе сюди.
А, так можна?
Да. Максимум на одну комірку. Максимум, тобто я можу і на 0.
1, 2, 3.
Угу, добре.
Ходи.
Добре. Добре, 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 добре. Я буду ходити. Так. Я хочу ось таке зробити задимлення. Перемістіть один жетон туману на іншу комірку.
Та ну.
Переміщаю. І виконайте одну дію. Виконую одну дію, буду тебе так. Так, буду тебе бити.
Каверза. Мені один.
Тоді тобі летить одиничка, так. Добре, каверзу. Так, в мене ще одна дія.
Да, знаю.
У мене ще одна дія, це буде маневр. Маневр, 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 маневр. Маневр буде ось сюди. Пуньк.
Окей, маневр.
Угу.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Добре. Угу. Маневр. Пуньк. Так.
Ух ти.
Пуньк. І я буду тебе атакувати. Так, дим і дзеркала. Ну, 3 проти 3. В тебе негайно. Гудіні та Бес можуть помінятися місцями. Якщо ви зробили це, то в бою перебуває інший боєць. Не будеш робити?
Ти ж не пробив.
Да, я тебе не пробив. Перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця в цій комірці.
Ні.
Не потрібно тобі тут. Я, наприклад, сюди і прям сюди. Ось так.
Капець.
Угу.
Маневр.
Добре.
1, 2, 1.
Угу.
Ще один маневр. Ходи.
Хожу. Маневр. Угу. Ще один маневр. Угу.
Маневр. Ще один маневр.
Угу.
У мене 7 карт.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. В мене п'ять. В мене п'ять. В мене п'ять. Що ж з тобою ми будемо робити? Що ж з тобою ми будемо робити?
Не знаю.
Що ж з тобою ми будемо робити? Робити, робити, робити. Ну, давай, добре. Пум-пум. Панування жаху. Якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, завдайте два поранення будь-якому одному ворожому бійцеві. Вау! Я завдав два поранення Гудіні.
Крутий.
Я молодець. Це була перша дія. Друга дія буде маневр. Так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Ходиш?
Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ні, я нікуди не переміщуюсь. Ходи.
Ти зробив
Я зробив виверт і маневр.
маневр.
Угу. Лети до мене, що ти там сидиш? Лети, лети. Угу.
Якщо це ваш схід, здобути одну дію.
Добре. Добре, добре.
У мене ще дві дії.
Саме так.
Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Пум-пум-пум. Так, ти кажеш, що в тебе ще буде одна дія, да?
Да.
Ти кажеш, що в тебе буде ще одна дія.
Тільки не кажи, що ти хочеш тікати.
Та ні, куди ж я втічу, скажи мені.
От нікуди й не треба, дякую.
Нікуди не треба. Добре, я захищаюся.
Драматична мить.
В мене три хованки.
Але в мене першу.
Під час бою в мене. Візьміть одну карту і виберіть один ефект.
Після бою.
А, в мене після бою, в тебе під час бою. Да, можете поліпшити цю карту.
А що в тебе?
Да. Я можу взяти одну карту і вибрати один ефект. Або перемістити невидимця на комірку з жетоном туману. Так, що тут у нас? Подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Ну, добре, давай.
Ну, чого там тут нічого цікавого нема?
Ага, нікого не видно. Ну, окей. Стоп. Мені прилетіло два. Раз, два. Тому що я на комірці з туманом.
Да.
Тепер я беру одну карту і вибираю один ефект. Так, давайте подивимося, що я хочу вибрати. Так, в тебе буде ще одна дія. Перемістіть невидимця на комірку з жетоном туману. Перемістіть один жетон туману, максимум 3 комірки. Я переміщаюся ось сюди.
А чого?
В тебе ще одна дія. Пу-бу!
Чого?
Ну, так захотілося мені.
Маневр.
Угу. Все, ти походив.
Да. Ходи.
Добре, добре, добре. Маневр.
Що ж ти будеш робити?
Я хочу прийти сюди.
Ух ти.
Да, і дати чарівного пенділя. Нечутна хода. Задайте одне поранення одному суміжному бійцеві, якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, натомість задайте 3 поранення. Тепер ваш суперник переміщує жетон туману максимум 2 комірки. Угу. Добре, в мене був маневр і виверт.
Угу, да, я думаю.
Угу. Додумай.
Маневр.
Добре. Додумай.
Переміщуюсь.
Угу.
Мені оце не подобається. Але треба оце прибирати.
Ти мій сильний захист прибрав. Угу.
Да.
Добре.
Ще в мене одна дія.
Так.
Маневр. Ходи.
Угу. Окей, маневр.
Ти не будеш мене бити?
А для чого тебе бити?
Ну, що бити?
М?
Що бити?
А ні, в цьому немає сенсу. Раз, два. Невидимець це не про те, щоб когось бити. Хоча в тебе 8 очок життя. Це прикольно. І в тебе більше немає карток на те, щоб дивитися мою руку і скидати мої картки. О, то це вже стає дуже цікавим, дуже цікавим. Добре, я себе хочу перестрахувати. Я хочу зробити задимлення. Прилітає сюди. І я виконую ще одну дію. Я виконую ще одну дію, це буде маневр, і я залишаюся на місці.
Маневр.
Угу. Угу.
Скинув додаткову дію.
Дві дії, так? Да? Угу.
Б'ю.
Захищаюся. Зашифровані нотатки. У мене 4 проти 2. А в мене після бою працюють раніше. Візьміть 3 карти. Раз, два, три. І далі потім виберіть дві карти з руки і покладіть їх зверху вашої колоди в довільному порядку. В довільному порядку, да? Так. Так. Угу. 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 Давайте дві карти, які я хочу
Так обирай вже.
перемістити. Хай буде ось. Хай буде ось так. Дві карти я повернув. Так, добре. В тебе після бою перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки. Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожими йому бійцями. Добре.
Тепер я.
Так.
Знову мене б'єш, да?
Ну, звісно.
Знову мене б'єш. Угу. Ну, захищаюсь. Так, для мого наступного трюку. Так, після бою можете перемістити одного з своїх бійців на одну комірку, візьміть одну карту, здобути одну дію. Добре, після бою у мене, якщо невидимець перебуває на комірці, ні, ти мене не пробив.
Я беру карту, одна дія.
Добре. Стоп, а тут в тебе написано, що можете перемістити одного зі своїх бійців на одну комірку. Так, добре, ти перемістив одного зі своїх бійців на одну комірку.
Окей, я тебе ще раз б'ю.
Ти мене ще раз б'єш і тут напустити туману. Так, під час бою можете двічі поліпшити цю карту. Після бою поверніть на руку одну карту за допомогою. Так, на 4. Мені 7 летить, да?
Да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу.
Що повертаю?
Після бою, ну ти ще не можеш, після бою візьміть одну карту, перемістіть один жетон туману максимум на дві комірки. Так, давай оцей раз, два. Потім ваш суперник переміщує інший жетон туману максимум на дві комірки. Яку ти переміщуєш?
Це і залишаю, понятне діло.
Це ти залишаєш. Добре.
Ну, як тобі?
Боляче. Було дуже боляче.
Але ж прикольно, що я тебе спочатку виманив, а потім сильно вдарив.
Так. Угу.
Гудіні — це все ж таки мій персонаж. <laughs>
Скільки в тебе карт?
Багато. 4.
Угу. Добре.
Давай без п'ятірочки.
Тоді б'ю тебе.
П'ятірочки. Ну да. Але в мене негайно.
Не скасуйте.
У мене перше негайно.
В тебе перше, да? Можуть помінятися місцями. Якщо вони зробили це, то тепер. Угу. Добре.
Два їй.
Угу. Після бою, якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, перемістіть цей жетон на іншу комірку. Ну, окей, давай ми її кудись перемістимо, наприклад, ось сюди. У мене ще одна дія.
Далеко.
Буду атакувати без.
Бий.
Трієчка вбиваю без. Так, і вислизнути. Після бою перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця в цій комірці. Ні. Ні, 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 ні. Я хочу. Ось так.
Ти чого так далеко?
Ходи.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр. Ходи.
Добре. Маневр. Скільки карт?
5.
Угу.
Добре. Ну, шансів все одно небагато, тому зникнення.
Та ну ні.
Я відновлю одиничку життя. Зникаю. В мене був маневр і зникнення. Все вірно, так.
Ну, маневр.
Да. Угу.
Ще один маневр.
Угу.
А, ні. 1, 2, 3, 4.
Угу. Добре.
Ходи.
Так, тепер я мушу
У мене 7 карт.
прийти сюди, зіграти маневр. Так, і ще один маневр. Угу.
Маневр.
Угу. Да. Та сімка влетіла дуже боляче в мене. Угу. І що там в тебе?
Карта.
Угу. Добре.
Подивись мені в очі.
Дивлюся.
Давай.
Спритність рук. Негайно можете повернути цю карту на руку. Зіграти іншу карту, застосуйте всі ефекти. Окей, добре, забрав.
3, да?
4.
4.
Я ж на тумані стою. І я ж на тумані стою. Під час бою можете двічі поліпшити цю карту. Ну, скоріш за все, тепер на цьому все закінчилося, правильно?
Да. Все те ж саме, до речі.
Ну, відповідно, що в мене тут 4.
5, 9,
Зараз постривай. 2, 6, 9, мінус 3, це мінус 4.
5.
Це 5 якраз.
У мене ще був якраз таки варіант. В тебе була ота карта? Якщо була ота карта, я б, напевно, зіграв би каверзу спочатку, а не оцю штуку. Якщо б мені б чуйка.
Ну, мені здається, у невидимця взагалі немає шансів проти Гудіні, тому що в нього немає каверс.
Да. Да. А я можу спокійно телепортуватися до тебе.
Да, ти можеш спокійно, я тут не втічу нікуди, тому я прекрасно розумів, що шансів в мене в цьому бою немає. Але я тобі майже зніс, треба було все ж таки зіграти цю карту і знести тобі до 6 одиниць життя, я б тобі половину життя зніс би, навіть більше.
Дві останніх.
Ну і це не має значення.
Це не має значення, тому що насправді, я ще раз кажу, я б тобі трошечки б життя цим зніс би.
Ну, не спорю. П'ятірочку, звісно, я підгадав трошки.
Та ну тут шансів ти не міг не підгадати, тому що шансів в мене немає, умовно, каверзою захиститися проти цього. Тому, ще раз повторююсь, я розумів, що <laughs> шансів у невидимця взагалі нуль, але було цікаво. І зато я без вбив.
Да?
Без вбив і Гудіні зніс половину життя. Це я вважаю дуже непоганим результатом для вкрай складного бою для нашого улюбленого невидимця. Ну, в принципі, ось такий у нас вийшов бій, тому якщо ви ще не ставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо не боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі, ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.